Трагедія, яка забрала мільйони невинних життів. Трагедія, яка відобразилась колективною травмою на долях не одного покоління українців. У суботу, двадцять шостого листопада, у Чернівцях вшанували пам'ять жертв голодоморів. На заході була присутня і моя колега Любов Копоть.
Щороку у четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять мільйонів жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років і масових штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Біля монументу жертвам Голодомору у Чернівцях зібрались небайдужі містяни, аби вшанувати загиблих та репресованих. Під час заходу згадували всі ті жахіття, які довелось пережити нашим предкам. За їхні невинні душі помолилися усі присутні, а священнослужителі відправили панахиду. Нині ж ворог залишається той самий, а історія повторюється. Пострадянський монстр вбиває невинних українців, намагаючись зморити холодом та темрявою. Тож події того часу і сьогодення тісно перегукуються, вважає очільник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк.
Ми зараз вшановуємо Голодомор тридцять другого — тридцять третього року. Це був геноцид, дійсно геноцид цілої нації. І сьогодні ми бачимо, відбувається те ж саме. Сьогодні рашистська навала хоче знищити цілий народ, цілу націю, нас, українців, незалежних, вільних, які хочуть жити, працювати і бути дійсно частиною, можливо, європейської сім'ї. І російська нація ніяк не хоче це усвідомити, не хоче нас відпустити. Вона хоче далі гнобити нас і давати, не давати можливості бути самостійними. Ні в якому разі ми це не забудемо, відстоїмо і будемо незалежною країною.
Кожної четвертої суботи листопада о дванадцятій годині чернівчани збираються тут. Запалюючи свічки, люди схиляють голову перед своїми невинно вбитими земляками, діляться хлібом та кладуть до монументу квіти, вшановуючи пам'ять кожного, хто помирав у страшних муках, здобуваючи для нас безцінний досвід.
Люди приходять за покликом серця. Сьогодні хто, хто мав потребу, хто хотів вклонитися пам'яті жертв голодоморів, той прийшов. Я, ну, людей було достатньо, і різні, ви бачите, тут і товариство репресованих, і молодь прийшла. Це, значить, пам'ять про цих невинних жертв голодоморів живе, її не знищити.
Під час голодоморів загинули мільйони українців. Це близько чверті населення України тоді, хоча досі точні цифри невідомі. Пам'ятаймо про весь біль, який довелося пережити нашим предкам. Бережімо кожен колосок і допомагаймо один одному, бо ми єдині і ніколи не дозволимо це повторити. Слава Україні! Вічна пам'ять невинно загиблим. Любов Копоть, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.